Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасного українського письменника Андрія Кокотюхи «Великий гармидер у будинку Вау». Ця книга видана у Харкові у дві тисячі двадцять третьому році у видавництві «Віват». Головні герої цієї книги – чарівні істоти, які вирішили помірятися силами, але їхні світи розбилися вщент. Тому всі чарівники і чарівниці змусили переселитися до світу людей, а будинок Вау надав їм прихисток. Звідки взявся будинок Вау і чому він так називається? Зараз поясню. Вау так я скоротив слово Вавилон. Це таке стародавнє місто, столиця Вавилонії. Не просто місто, найбільше місто свого часу. Як називають великі міста? Правильно, мегаполіси. Слово Вавилон означає змішання. Саме тому наш великий будинок і назвали Вавилоном. Тут в одному місці зібралися та змішалися дуже різні істоти. Таких будинків зведено вже чимало. Інакше не розмістити химерних персонажів усіх казкових світів, які тільки існують. Тут ви зустрінете кого завгодно, навіть того, про чиє існування ніколи не здогадувалися. Чому раніше вони не жили поруч з людьми? Все дуже просто, бо мешкали в паралельних світах. Аж раптом сталося величезне стихійне лихо. Було так. Світи, яких ми не бачили раніше, влаштовані за своїми законами. Їх населяють різні істоти – добрі і злі, гарненькі і страшненькі. Кожна з цих істот має певні здібності, яких жоден у нашому світі не має. І якось вони почали з'ясовувати, чиї здібності сильніші. Особливо ж старалися чародії. Ну що, сподобалася книга? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка до відділу підліткового читання та візьміть книгу Андрія Кокотюхи «Великий гармидер у будинку Вау».